Славкові, що з квартири сорок, велосипед купили вчора. Він зразу в двір його потяг. Все хизувався він, та нас не підпускав до нього. Просила Іра: "Славчик, дай проїду до паркану". А він Ірині: "Не займай". Просив Юрко: "Ну, дай хоч раз проїду метрів двісті". А він Юркові: "А який? Свого купи та їзди". І я просив, та він: "Моє". І нам кататись не дає. Ну і що? Нехай. А ми зате утрьох в кіно ходили, утрьох у нашому дворі співали скільки сили, а потім грали у квача, аж поки вечір не почався. А що Славко? Він сам один сидів з велосипедом і вже кататись не хотів. Отак йому і треба. Хай трошечки позаздрить, хай виправиться завтра.